Привіт! Мене звати Вадим Войтик, і це «Погляд збоку». чотириста дев'ять будинків, які раніше обслуговувалися ТОВ «Балтія-Сервіс», і мешканці яких не прийняли рішення про форму управління їхнім будинком, з першого вересня двадцять другого року будуть передані в управління ка пе «Комфортний дім». Цією новиною похвалився у соцмережі заступник Марцінківа Михайло Смушак. Будинки «Балтія-Сервіс» насправді пішли паровозом до будинків ка пе «Комфортний дім». Він же Теплий, він же МІУК, він же Є Р Ц. Аби обійти обмеження закону на одностороннє підвищення тарифів, «Комфортний дім» спільно з мерією придумав так званий конкурс, який сам себе і виграв, але вже за новим тарифом. Втім, зараз мова не про це. Житловий фонд Івано-Франківська в значній мірі складається з малоповерхової забудови. Це малоквартирні будинки з мінімальною прибудинковою територією, без спільних електричних, водопровідних, е, інших мереж, ліфтів, тобто всього того, що потребує професійного обслуговування. Мешканці цих будинків давно звикли самостійно виконувати пряму норму закону – утримувати спільне майно. Так, не без проблем, особливо коли це стосується пам'яток в середмісті, але все ж. Саме тому свого часу місто і оформило їх самоуправління окремим рішенням. Минуло кілька років, і той факт, що хтось чомусь не платить квартплату, схвилював чиновників і в першу чергу новообраного мера Руслана Марцінківа. На колінці зліпили якийсь конкурс, і так званим управителем особняків стала невідома нікому львівська фірма «Балтія-Сервіс». Фірма мала начебто литовського засновника, але насправді кінцевим бенефіціаром тої піраміди є львівський підприємець. Реакція ощасливлених квартировласників була прогнозована. Невже це Путіна бізнес? «Балтія-Сервіс», поясніть, чому я маю платити сімдесят п'ять гривень в місяць, якщо за прилеглою територію напівособняка ніхто не доглядає? Чому? Що це за банда? У нас взагалі закрита територія, ні разу ніхто не приходив, ні з перевіркою, ні з ремонтом, ні просто поговоріть, ну і так далі. Це я цитую тодішні дописи у соцмережах. Тим не менше, схемка проканала і ще кількасот будинків отримали від мерії іншого управителя, франківську фірму «Профсервіс», яка успішно збанкрутувала і була продана, так, фірмі «Балтія-Сервіс». У підсумку фірма, яка не мала на початку жодного сантехніка чи двірника, отримала в управління близько пів тисячі будинків, з яких мала всі законні підстави вимагати квартплату. Гроші з повітря. Минув рік, і Марцінків вже сам почав обурюватись, хоча освятив цю схему. Михайло Смушак, робіть щось з «Балтія-Сервіс», біда якась, розривайте договори чи що?
Вочевидь, вирішили, чи що, і наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року «Балтія-Сервіс» оголосила про намір піти з Івано-Франківська. Здавалось би, все, можна зітхнути з полегшенням. Однак думка про те, що комусь в місті добре, не давала спокою команді Марцінківа кілька років поспіль. На початку двадцять другого року вони оголосили новий начебто конкурс, куди включили і чотириста дев'ять безгоспних будинків, наприклад, Вороного чотирнадцять.
Позаду мене будинок Вороного чотирнадцять. Не знаю, чим він відрізняється від всіх інших сусідніх будинків, але саме його днями передали знову у комунальне рабство. Люди, як видно, самостійно утримують, цілком їх все в порядку, ніщо не бракує цьому будинку. Тепер він має платити за щось квартирну плату. За що?
Цікаво, чи мешканці Вороного чотирнадцять завинили, аби їх знову обклали оброком? Може, було хоч одне звернення з цього чи інших чотирьохсот будинків, де би власники благали Марцінківа призначити йому управителя? Простіше кажучи, чи питали людей, що їм то треба? Ставлення Марцінківа до мешканців міста як до власних холопів відомо. Холопам дозволено цілувати руку панові, і тоді він ощасливить їх або бруківкою в дворі, або запуском комунального автобуса. Щоправда, автобус поїде не на Хоткевича, а в Узин чи Камінне, бо там руку цілували краще. Але це теж тема іншої розмови. Мало не забув. Підпишіться, будь ласка, на цей канал і не забудьте про канал «Франківські теревені», де тепер регулярно виходять цікаві інтерв'ю. Дякую за лайки. До зустрічі!